Друзі, усім привіт! Давно ми з вами вже не бачилися, але, в принципі, бачитись не було чого, тому що у нас, в принципі, все йде по плану. Отож, сьогодні розглянемо з вами, що відбувається з біткоїном, розкажу вам свої думки, поділюся, яка ситуація взагалі на ринку, і щоб знали, що робити. Отож, почнемо з того, що у нас на вихідних був досить силь-, було досить сильне падіння, на деяких біржах біткоін сходив навіть на п'ятдесят дев'ять тисяч. І, в принципі, ситуація така. Якщо ви давно в крипті, якщо ви закуповуєте портфель, то це була не дуже така велика радість, тому що ось тут можна було дуже класно закупитись. У нас біточок з вами просів на, зараз глянемо, на десять відсотків, при тому всьому інша альта деяка досягла просадки шістдесят п'ять відсотків. І це, в принципі, досить прикольно, тому що я особисто свій портфель дуже класно наповнила, класно підкупилися і усереднилися мої студенти, тому, в принципі, ось це падіння, ми його очікували з вами і, в принципі, воно відбулося. Далі риночок починає відростати і, в принципі, я очікую певну консолідацію, як я тут і намалю, і як я тут малювала ось такого от характеру. Але є е, момент. Справа в тому, що у нас буквально за чотири дня вже буде відбуватися халвінг, і тому е, виходити з теханалізу було би не дуже розумно, тому що ринок крипти, він хоч і підвласний теханалізу, але не завжди. І все-таки маніпулятивні історії на ринку крипти, вони мають сильнішу е, таку силу, ніж е, власний теханаліз. Тому, що я чекаю? Я очікую, що під, в той день, коли відбудеться халвінг, або через декілька днів буде дуже сильний якийсь рух. І той рух, на жаль, предсказати не можна, тому що по логіці речей було би дуже логічно, якби ринок пішов, пробив рівень шістдесят сім, відретестив його і далі пішов рухатися, пробивати рівень сімдесят один, відретестити і далі. Ось, тобто це була би логічна така історія. Але ми розуміємо, що халвінг – це така новина, якою будуть дуже сильно маніпулювати. Для того, щоб висадити всіх ф'ючистів і забрати ліквідації, то говорити однозначно про те, як би мав рухатись ринок після того, як відбудеться халвінг, досить складно. Тому що хотіла вам сказати. У мене є е, тепер уже три сценарії. Зараз я вам намалюю ще один, який, в принципі, теж е, досить можливий. Е, так. Ось це рівень п'ятдесят один, чесно сказати, я вже перестала очікувати, і я його підтягну трошечки вище на п'ятдесят шість. І, в принципі, якщо халвінг раптом ніяк не від-, не вплине на ринок, то я буду чекати ось цю стратегію через консолідацію, похід наш наверх, ось сюди.
А якщо е, буде все ж таки новина позитивна і вони так розвернуть новину про халвінг, то буду очікувати через ретест похід на сімдесят сім тисяч. І якщо чесно, якщо ми з вами прикладемо сітку Фібоначчі на це все, то можна очікувати і вісімдесят п'ять тисяч навіть. Тому поставимо з вами тут рівень. В принципі, ось така історія досить вірогідна після халвінгу. А якщо раптом все ж таки халвінг і те, що твориться зараз в Ізраїлі, і засідання Ф Р С, все це у нас зіграє нам не на руку, то однозначно, що історія, скоріше за все, буде в нас ось така. І на похід на п'ятдесят п'ять тисяч. Однозначно, що ось це падіння, яке б воно не було, воно буде короткостроковим. Тому е, ось цей похід на п'ятдесят п'ять-шість тисяч – це буде ще одна можливість дуже класно закупитися. Е, тому що раджу зробити? Раджу виставити трошечки ліміточок вниз, тому що якщо навіть ринок впаде, це буде швидко, і ваші лімітки спрацюють, і ви закупитесь по класній ціні. Якщо у нас буде консолідація, то, в принципі, от в цій зоні можна буде нормально поторгувати і на ф'ючах, і на споті. Якщо буде ріст, то, в принципі, ті активи, які ви купували в інвестиції, можна буде дивитись, якісь підфіксовувати, купляти нові і, в принципі, тримати просто ваш портфель до росту. А що ще хочу сказати людям, які займаються зараз торгівлею на ф'ючерсах? Я би вам дуже порадила торгувати обережно, тому що треба перечекати ось цей, таку зону турбулентності. Ви ж бачили самі, скільки на, майже на мільярд доларів було ліквідацій ось, ось в цей період. В принципі, таких періодів я очікую ще два-три до початку вже такої основної бички. Тому ф'ючисти, будь ласка, з маленькими плечима, з маленькими стопами, обов'язково дотримуйтесь риск-менеджменту. Всі решта не переживайте, тому що любе падіння перед бичкою – це можливість нам купити активи дешевше. І обов'язково образовуйтесь, навчайтеся крипті, тому що зараз саме той час, коли потрібно в цьому швидко розібратися, заробити грошей, тому що бичка закінчиться і, в принципі, ми знов підемо в сплячку двох, на два роки. Ось, знов таки кажу, що у мене є дуже класні курси, які я розробила для того, щоб навчити дівчат і людей, які взагалі з самого-самого нуля починають, навчити їх трейдити і створювати собі інвестпортфель. Кому цікаво, обов'язково переходьте до мене в Телеграм, пишіть мені туди, і я вам дам всю інформацію. Посилання на мої соціальні мережі будуть знизу під цим відео. Всіх обняла і до наступних зустрічей. Також пам'ятайте, я буду дуже вдячна вашим коментам, вашим запитанням. Мені дуже цікаво знати, що вам подобається, що б ви хотіли б знати. Отже, до зустрічей!